Наслідків уже тринадцятої атаки на енергетичну систему України у дві тисячі двадцять четвертому році.
Найбільша подія року, що в Україні енергосистема продовжує нормально працювати.
Наявність транзиту ніби убезпечує газотранспортну систему від російських атак.
У нас реально фізично величезний запас потужності.
двадцять п'ятого грудня сталася диверсія у Фінській затоці.
сімдесят відсотків Європи потрапить в блекаут.
Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Жупанин, і я радий вітати вас на своєму ютуб-каналі, який останні три роки цілком і повністю присвячений українській енергетиці. На початку осені я запустив новий формат, називається подкаст, і для цілей подкасту в мене є фаховий, а головне, що незалежний експерт, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Вітаю.
Христос народився.
Славімо його.
Ти знаєш, у нас останній подкаст року, і мені, чесно кажучи, дуже хотілося підбити якісь підсумки. Однак рашисти нам не дали, на жаль, цього зробити. У нас сьогодні в такому терміновому порядку з'являється тема наслідків уже тринадцятої атаки на енергетичну систему України у дві тисячі двадцять четвертому році. Уявіть собі, тринадцята атака – це, напевно, вже понад сімсот, можливо, під тисячу ракет було випущено на нашу енергосистему.
Ну, загалом так, і е, насправді це, мабуть, найбільший підсумок року. Тобто в нас є електрика, вона працює, і, на мою думку, там ті обмеження, які ми зараз маємо, ну, вони, вони абсолютно мінімальні. Якщо подивитися на те, скільки ударів завдано, скільки... Ну, слухай, там я десь бачив оцінку західних ЗМІ, що на удари по українській енергетиці Москва витратила шість мільярдів. Себто от всі ті ракети, дрони, все, що летіло в нас, воно коштувало шість мільярдів доларів. А, і в нас при цьому, ну, я би не сказав, що абсолютно перфектно, але все працює, все керовано. Ми абсолютно далекі від будь-яких там блекаутів і зрозуміло, що робити і як робити. Ну, чесно, я вважаю, що це найбільша енергетична перемога року. От просто давай з цього прям, може, візьмемо, що от найбільша подія року, що в Україні енергосистема продовжує нормально, по суті, працювати.
От якщо говорити про цю останню атаку, вона сталася на Різдво двадцять п'ятого грудня. Цього разу було випущено по нашій енергосистемі сімдесят ракет. Президент Володимир Зеленський звітував, що понад п'ятдесят було збито, а також було випущено понад сто дронів. От скажи, будь ласка, якщо взяти там два або три параметри, які були основні цілі цієї атаки?
Ціль номер один – вугільна генерація. От всі станції, які в нас зараз працюють, були атаковані. Ціль номер два – гідроелектростанції. В одну попали, все інше в молоко, дякувати Богові. І там, де попали, ну, я думаю, досить швидко можна відновити. І ціль номер три – газові сховища. Вони вперто вб'ють в одно і те саме сховище вже, там, я не знаю, який раз.
Нічого критичного там теж не сталося.
Як ти думаєш, в контексті газових сховищ у нас зараз завершується договір транзиту російського газу. І багато експертів говорили, що наявність транзиту, вона ніби убезпечує газотранспортну систему від російських атак. От як ти думаєш, якщо буде припинений транзит, чи може стати сама наша газотранспортна система об'єктом атак, чи можуть вони вивести її з ладу?
Я тобі чесно скажу, я буду радий, якщо вони почнуть бити по магістральних трубах, бо, по-перше, вони нам не дуже потрібні. Ну, в умовах, коли нема транзиту, ми їх для себе не дуже використовуємо. Себто газотранспортна система України має там трикратний резерв потужності, і, по суті, оці суперпотужні величезні труби, які призначені для магістрального транзиту, вони не будуть використані. Себто, здебільшого, вони взагалі не працюватимуть. Тому, е, якщо вони почнуть витрачати ракети і дрони в пустишку, ну, якби welcome, я тільки радий буду, чесно. І це значно складніше вразити, ніж, е, ніж, скажімо, генеруючу станцію вугільну чи там високовольтну підстанцію. А, а друге, там настільки великий резерв переключень потенційних, що добитися того, щоб газ кудись там в Києві, наприклад, три тільки, ну, субмагістральних таких величезних підключень. Тому я, чесно кажучи, дуже скептичний щодо реальної можливості вибити газ. Ну, не вірю.
Я думаю, якщо чуть детальніше дати інформацію нашим глядачам, то загалом наша газотранспортна система у нас проєктована на транзит сто тридцять мільярдів кубометрів природного газу. В умовах, коли транзиту немає, нам ці потужності не потрібні об'єктивно, а самим нам потрібно транзитувати по факту лише власне споживання.
Внутрішня потужність газотранспортної системи України, от якщо взяти не магістраль, яка там, в принципі, з Сибіру до Європи, да, от все інше, то внутрішня потужність газогонів України, вона більше сімсот мільярдів кубометрів може прокачувати внутрішньо. А ми реально потребуємо двадцять. Ну, розумієш різницю цю, да? Себто, відповідно, у нас реально фізично величезний запас потужності там все ще є.
До речі, чув цікаву думку, не міг з тобою нею не поділитися, що від зупинки транзиту російського газу території України постраждає в першу чергу Молдова.
Да. І, ну, логіка така, Молдова завжди отримувала газ від «Газпрому», отримувала його через Україну.
Можеш пояснити нашим глядачам, чому?
І е, весь цей час, от всі роки, скільки існує Придністров'я, «Газпром» просто так, себто без жодної оплати, постачає газ Придністров'я.
А там знаходиться
А там знаходиться в тому числі газова електростанція, яка працює там і на Молдову, і частково і в Україну щось продавала. Вона велика газова електростанція, та в них більше гігавата досі потужності зберіглося, я думаю.
питання, чи вони можуть залишитись без електроенергії, тому, тому що в продовження цієї думки, яку я хотів висловити з того, що я прочитав від доволі такої поважної людини, То він каже, що якщо буде зупинка транзиту, тоді оця теплоелектростанція, яка виробляє електроенергію за рахунок російського газу, перестане отримувати газ.
Молгрес, да.
Відповідно, електроенергії буде вироблятися або не вироблятися, або буде вироблятися менше, і від цього постраждає не тільки Придністров'я, а й сама Молдова. І в них вперше за двадцять років можуть ввести графіки відключень світла, як це зараз, які діють у нас в Україні. І начебто можливості швидко на це відреагувати немає, тому що там є потужність інтерконекторів їх з Румунією, вона відносно невелика. Контрактувати газ потрібні гроші, ну і відповідно в кого його взяти і, і як доставити. От як ти думаєш, чи може це дійсно призвести до цих відключень, які знову ж таки вперше двадцять років можуть статися в Молдові?
Дивись, немає е, зв'язку між перепиненням транзиту і відключеннями в Молдові. Чому? Поясню. А фізично Молдова не має окремої енергосистеми. Взагалі немає. Молдовська енергосистема – частина України. Фізично. З точки зору європейського співтовариства електричного, Молдова – частина України. Ну, район. Район. А не найбільший, не найпотужніший, невеличкий район України. Відповідно, вона навіть диспетчеризується Україною. Себто Укренерго, по суті, фізично диспетчеризує в тому числі Молдову. А що відбувається далі? Далі Молдова так само страждає від відключень, як Україна, по суті. Тепер історія з Молгресом. Вона дуже проста. Газпром давав безкоштовний газ, Молдрес генерувала електрику і дуже недорого, відносно ринкових цін недорого, продавала в Молдову. На цьому, власне, Придністров'я трималося. На тому, що продає електрику в Молдову дешевше за ринкову ціну. А тепер Молдова, ну, судячи з усього, не зможе отримати дешеву електрику і буде платити як будь-хто інший. Суто технічно, ну, вони можуть купляти електрику через Україну, вони мають е, свою квоту в нашому імпорті триста п'ятнадцять мегаватт е, з, з тих два і одна гігавата, які ми маємо, вони спеціально для Молдови. А насправді вони легко можуть домовитись про там ще сто-сто двадцять мегаватт, це не проблема взагалі, аби були гроші платити.
До речі, наші американські партнери, наскільки мені відомо, вони сподіваються, що Україна зможе підтримати енергетичну систему Молдови у випадку там критичної ситуації. Скажи,
Це всі наші партнери думають, що Україна буде рятувати Молдову як щось.
а чи зможемо ми її врятувати, враховуючи, що у нас самих дефіцит електроенергії в системі, а газу нам рівно достатньо того, що ми видобуваємо, на те, щоб покрити наше споживання?
Ти знаєш, тут же знов-таки це питання грошей. У нас не забитий імпортний перетин. Не забитий взагалі. Ну, себто він не заповнюється українськими покупцями імпортної електроенергії. І якщо, скажімо, американський уряд чи Європейська комісія дасть гроші Молдові на те, щоб купити електрику в Європі, то ми її легко їм доставимо, вони її отримують, жодних проблем. Але якщо хтось буде розраховувати, що Україна сама згенерує електрику і віддасть її Молдові, отут, я боюся, буде розчарування у учасників, тому що у України реально немає цього, цієї потужності.
В контексті енергетичної безпеки, як ми з тобою вже почали зараз говорити, і вийшли за межі України, хотів би з тобою підняти ще одне питання. Також цікава історія, яка трапилася на Різдво. От двадцять п'ятого грудня сталася диверсія у Фінській затоці. Є два енергетичні кабелі, які з'єднують енергосистему Фінляндії з енергосистемою Балтійських країн. І фізично ці два кабелі, вони називаються Естлінки, перший і другий, вони проходять дном Фінської затоки, з Фінляндії заходять в Естонію. І таким чином передають електроенергію в Естонію, а далі вже до Балтійських країн. І от один із цих двох кабелів був пошкоджений. Що тобі відомо про цей інцидент?
Ну, слухай, я сьогодні зранку теж новини дивився, там всі звинувачують російський танкер, який зараз вже арештований і який стоїть з одним якорем замість двох, які мали б бути, і фіни впевнені, що це вони. А ну, в моєму сприйнятті фіни такі люди, які, якщо не впевнені, вони б точно не оприлюднили б таку інформацію. Тому я думаю, що так і є. Чи це схоже на диверсію? Да. Чи говорили про можливість таких диверсій? Давно. Чи були схожі інциденти? Багато разів. А я тобі чесно скажу, я абсолютно певен, що наші європейські друзі, вони в війну не вірять. Ну, от вони не вірять в небезпеку, а, яка йде з боку Росії. Тобто там Україна щось воює, і там, ну, безумовно, є люди, які вірять, підтримують нас, да, які допомагають, але в цілому от Європа як утворення, вони не вірять, вони не хочуть вірити в це, вони відчайдушно відсторонюються від небезпек. А небезпека прийшла. От вона чергова. Тому це доволі така комплексна історія про енергетичну безпеку Європи в цілому. І я тобі чесно скажу, ми якось зробили вправу чисто спортивну. От в центрі сіли, взяли мапу Європи електричну, подивилися ключові точки. Якщо в Європі якісь люди е, знайдуть двадцять мавіків і двадцять кілограм вибухівки і підірвуть п'ять, насправді, високовольтних підстанцій, які не мають жодної охорони. Більш того, їм заборонено мати там озброєну охорону, просто заборонено. От якщо це станеться, то сімдесят відсотків Європи потрапить в блекаут. Причому потрапить в блекаут не так, як ми, коли ми вже знаємо, що робити, да, там і так далі, і так далі. Вони тільки перші чотири дні будуть розбиратися, що трапилося. Тому, на мою думку, в цілому Європа досі недостатньо думає про свою безпеку, в тому числі і перш за все енергетичну.
І в тому числі Балтійські країни перша лінія удару. Це доволі очевидно.
А як ти думаєш, яка конкретна мета була в пошкодженні цього кабелю?
Я думаю, що це тренування. Ти знаєш, я думаю, що вони тренуються, яким чином, якщо вони приймуть рішення швидко вторгнутись в Балтійські, наприклад, країни, вони тренуються, яким чином їх ізольовувати. Ну, їм що потрібно? Паніка, відсутність керованості і так далі. Що, яким чином достигається паніка і відсутність керованості? Просто електрику виключи. Виключи електрику, інтернет і зв'язок, все. Ну, навіть військові не будуть знати, як комунікувати один з одним. Це буде проблема шалена. Тому я думаю, що вони тренуються, це перше. А друге, вони дивляться, яким чином, знаєш, така тактика салямі, коли там, оп, ми тут кабельок обрізали. О, добре, ніхто не реагує, супер. Зараз другий обріжемо, подивимося, що ще буде. І отак вони крок за кроком намагаються, ну, по суті, знищувати енергетичну інфраструктуру Європи.
Що яка може бути реакція Європи на це? Тому що я розумію, що Європа навряд чи оголосить війну Росії. От як вони правильно можуть реагувати на такі інциденти?
Насправді в нас є абсолютно чудові розробки українські, і там дуже дуже проста рекомендація. Балтійський регіон закривається для судів, які не відповідають, увага, екологічним нормативам. дев'яносто відсотків російських судів таким екологічним нормативам не відповідають, вони всі плавають під тимчасовими дозволами, лівими страховками і так далі, і так далі. Так от, якщо Балтійські країни кажуть, все, ця історія закінчилася, тут пропливе тільки той, хто повністю сто відсотків там відповідає європейським нормам, нічого не знаємо, Балтійське море – зона спеціальних інтересів екологічних, в нас тут катастрофа. То фактично це закриє московитам шлях і до диверсій, бо в них просто не буде судів, які здатні зробити такі диверсії в достатній кількості. Ну, а по-друге, поставить дуже жорсткий контроль, в принципі, навігацію в регіоні.
Я думаю, що сама Європа буде сприймати це як ескалацію і навряд чи буде готова.
Слухай, а куди вже, куди вже, ребят, вам просто, ну, вам рвуть кабелі, зв'язок. Це не перший випадок, слухай, це зовсім не перший випадок. За останні півтора роки це четвертий випадок. Ну, якщо це не ескалація, то що тоді ескалація?
Продовжуючи цей контекст енергетичної безпеки Європи, простий крок, навіть без закриття Балтійського моря, але простий крок, на який би точно могла піти Європа, це відмовитися від російського газу. Чому я про це говорю? Ми говоримо зараз про те, що транзит буде зупинений, і Європа буде менше споживати російського газу. І загалом дійсно, якщо раніше, мені здається, дві третіх всього споживання Європи було за рахунок російського газу, то тепер це буквально шістнадцять відсотків. Однак в цьому році Європа побила рекорд по імпорту скрапленого російського газу.
Вони цього року імпортували шістнадцять з половиною мільйонів тонн. І лідерами виявилися Франція і Бельгія. Скажи, будь ласка, чи є можливість взагалі для Європи злізти з цієї голки російського скрапленого газу?
Питання бажання. Це взагалі не проблема. Реально не проблема. І це питання саме технічного рішення, яке блокується навіть не Францією і не Бельгією, це блокується все ще, увага, Угорщиною і Словаччиною, а, а політичне рішення. Тому що тут дійсно потрібне політичне рішення. От ми санкціонуємо російський газ. Все. А воно інакше не спрацює.
Мені здається, що загалом це мало реально. І чому я так думаю? Тому що, по-перше, це вже третій рік війни, і вони з кожним роком оці б'ють ці рекорди. Минулого року був рекорд в п'ятнадцять мільйонів тонн скрапленого газу, цього року вже шістнадцять з половиною мільйонів тонн. Очевидно, хто на цьому заробляє? Франція, Бельгія, Іспанія. Ми питання піднімали перед Комітетом з питань енергетики Європейського парламенту. У нас була спільна зустріч, і ми там казали їм про те, що вам потрібно рухати санкції на російський газ. Тому що, дивіться, у вас під боком європейські країни, які з одного боку начебто допомагають Україні, з другого боку вони заробляють, ну, непогані гроші на цьому газі. І от у Франції це компанія Total Energies, яка взагалі там частково належить французькому уряду. Чи є у вас альтернативні шляхи? Ну, загалом є.
Повно.
Так, з Америки.
Повно. Конкретно у Франції повно альтернативних джерел. Чесно, ти сказав, що це нереально, це реально. І коли дві тисячі шістнадцятого року я з колегами приїхав перший раз в Вашингтон, і ми в Державний департамент прийшли, і кажемо: хлопці, ми прийшли з вами обговорити санкції на Північний потік два. Вони кажуть, що? Ну, санкції на Північний потік два. Зачекайте, зачекайте, це якийсь газогін між Німеччиною і Росією, а ви хочете, щоб ми, американці, наклали санкції на Північний потік два. М-м, ну, з нас сміялися перший рік. А дві тисячі дев'ятнадцятого року наклали санкції. Якщо ми там два рази десь скажемо, ой, а може санкціонуєте? Ні. Ну, вибачте. Якщо ми будемо доводити, якщо ми будемо шукати прихильників, якщо ми будемо над тим працювати, ми результату досягнемо.
Мені здається, що ще одна з причин, чому санкції на газ російські, на жаль, виглядають доволі нереалістичними, це, ну, крім того, що є позиція Угорщини, Словаччини, ми пригадуємо, що будь-який санкційний пакет, він вимагає одноголосної згоди країн-членів Європейського Союзу.
О, я тобі скажу, якщо ми займемось цим всерйоз, от давай, давай трохи, ну, потім виріжеш, якщо серйозно. Дивись, дуже проста штука. З якихось причин не визнаються страховки для судів ел ен джі, видані Росією.
Не визнаються в односторонньому порядку Францію, Іспанію і Бельгію. Все, в них терміналів нема. Вивантажуватись нема куди. Це питання пошуку рішення, а, а не питання неможливості цього рішення. Це як з, з тим, вибач, але повернуся до Північного потоку два. А давайте його санкціонуємо, в принципі, взагалі. Ні, неможливо. А давайте санкціонуємо компанії, які укладають підводні труби, їх всього три в світі, вони ніякі не американські. О, ну це ж інша розмова, можна і санкціонувати.
Друзі, нагадую, що з вами Андрій Жупанин і ви на моєму YouTube-каналі, де вже останні три роки я простими словами розповідаю про українську енергетику. Поставте лайк нашому відео, підпишіться на мій YouTube канал та порадьте його своїм друзям і знайомим. Дякую. Саш, у нас не було сьогодні достатньо часу, щоб зробити окремий випуск про підсумки року в енергетиці, тому я пропоную все одно не позбавляти наших глядачів цього задоволення і з твого і з мого боку згадати по одній події, або це може бути там одна компанія, або одна подія, з якою у тебе найбільше асоціювався би цей рік, або, може, особисто, або професійно, і пояснити глядачам, чому ти саме зробив такий вибір.
<laughs> Ну, добре, давай я почну. Насправді, мені не дуже складно, тому що для мене компанія цього року і процес цього року – це відновлення енергосистеми. От е, для мене компанія цього року «Укренерго» і люди, які в ній працюють, диспетчери «Укренерго», інженери «Укренерго». І взагалі е, енергетики в цілому і всі ті, хто, по суті, зробив неможливим план Росії залишити Україну без електрики. От це для мене абсолютно точно люди року. Е, ті, хто відновлюють високовольтні підстанції, ті, хто розбирали Курахівську ТЕС і везли це обладнання на інші блоки, відновлюючи їх роботу. Е, ті, хто ну, двадцять п'ятий раз там на висоті тридцять метрів відновлюють лінію живлення ЗАЕС, тому що якщо ЗАЕС залишиться без електрики, там будуть проблеми. Ті, хто відновлювали роботу ЦХАЯТу в Чорнобилі для того, щоб дати можливість нормально оперувати тим атомним станціям, що в нас залишилися після окупації, я маю на увазі. От всі ці люди, вони для мене люди року.
Я думаю, можливо, не всі до кінця розуміють, яка загроза взагалі могла бути енергетичній системі України в випадку успішності оцих тринадцяти атак. Тому що, знаєш, ми Ми, ми живемо вже в обставинах певних. Світло є, є певні незручності, є відключення, так? Але ніхто ж не знає, як могло бути інакше. І мало хто може собі уявити, як могло бути інакше. А інакше могло бути, якби в нас там кілька днів поспіль, по два-чотири години не було світла.
Легко.
Якби не було в зв'язку з цим опалення в зимовий період, так?
Легко.
Якби не було в зв'язку з цим постачання там гарячої води, холодної води до квартир, ситуація була б тотально і кардинально інша.
Води.
І якраз цього вдалося уникнути, в тому числі і в великій мірі завдяки зусиллям Укренерго. Тому тут потрібно зупинитися і сказати: Укренерго, ви молодці, дякуємо вам за всю роботу, яку ви і ваші спеціалісти робили впродовж цього року, незважаючи на постійні наміри нашого ворога виключити наших співгромадян від світла. Зі свого боку, я думаючи про те, що міг би згадати за рік, у мене є хороші спогади, є, напевно, не дуже хороші спогади, бо ти зараз сказав компанія року в такому хорошому сенсі. От для мене ем, таким прикладом є Укрнафта і її взагалі еволюція, яка продовжилася в цьому році. Тому що ми з тобою записували випуск про те, як вони купили автозаправні комплекси Shell, причому, що купили за кредитні кошти, і там була черга з кредиторів, які хотіли дати гроші Укрнафті на цю угоду. От якраз вся трансформація Укрнафти за останні роки, вона уособлюється в цій угоді. Тому що про таке раніше мріяти не можна було, коли в компанії були там десятки мільярдів боргів, от куди просто не, не попади, там, там борги. Перед бюджетом, податки, перед своїми контрагентами, всюди борги. І зараз під управлінням Сергія Корецького, надзвичайно професійної людини, я дуже раджу наше інтерв'ю з Сергієм, це один з хітів на моєму Ютубі. От переглянути, наскільки глибока і професійна людина, от під управлінням Сергія Корецького компанія, вона зробила переворот в своїй діяльності. І що приємно, от коли в мене в лондонській бізнес-школі був курс стратегічного менеджменту, то ми розбирали приклад за моєю ініціативою саме Укрнафти, робили інтерв'ю ще окремо з Сергієм Корецьким, по тому, як можна робити ці стратегічні перевороти в менеджменті компанії. От Сергій і Укрнафта є прикладом цього.
Повністю погоджуюсь. І якби не Укрнафта, в нас цього року було б падіння видобутку гарантовано.
Як думаєш, в наступному році хто можуть бути кандидати на найкращих, кандидати на найгірших?
Ти знаєш, це, це питання філософське, тому що, ну, визначити, що буде наступного року, я би зараз не брався. Мені от що було б цікаво, це запропонувати зробити під, під подкастом якесь голосування, не знаю, запросити наших глядачів Прокоментувати, от дійсно, от щось найбільш позитивне і щось найбільш негативне в енергетиці за рік. От в мене є одна подія, про яку мені дуже цікаво, чи хтось взагалі згадає в коментарях. От я буду дуже уважно, я тобі клянуся, я буду уважно вичитувати, чи хтось е, взагалі відгукнеться на призив, але от один позитив, один негатив. І дуже цікаво, що, що для наших глядачів був позитив і що для наших глядачів був негатив.
Друзі, ну що ж, по-перше, дякуємо за те, що додивилися наше відео до кінця. По-друге, відреагуйте, будь ласка, на прохання Олександра і напишіть в коментарях одну подію, яка сталася в житті української енергетики, з якою у вас асоціюються якісь позитивні емоції, і одну подію, з якою асоціюються негативні емоції. Ми разом з Олександром хочемо привітати вас і ваші родини з Новим роком і побажати стійкості і витривалості, такої могутньої і такої потужної, як в українській енергосистемі.
Все буде добре.
Дякуємо.